Ось, нарешті єсть. Ой-ой-ой, лебідь щось. Ого, це цей спінінг. Блін. Нереально, його треба перебрати срочно. О, щось є. А може й немає. Ні, немає. А ні, есть, есть, есть карасик. Опа, друзі. Це вже у нас другий карасик. Опа, ще одна покльовочка. Ну, давайте ж так клювало тільки що. Так, є у нас вже друга рибка. О, так, що у нас тут? Опариші надо новенькі, свіженькі за... наживить. Блін. Опарики наші. Будемо наживляти. Казали, що почина клювати з дев'ятої ранку. Ну і прокльовує більш-менш нормально. Так, там есть. Сюди одненько ще накинуть. У мене кум сидить на рибалочці на Карпові. Скинув мені відосик. Самка така пузата, красива. Е, в Тіктоці вже є відео. Я вже залив. Ну, само собою, буде і на Ютубі. Так що, друзі, будемо в очікування наступної покльовочки.